Привіт! Сьогодні отримала посилочку від Ерсаг і дуже хочу вам розповісти, що там всередині за новиночка прийшла. Але спершу я вам розповім, чому варто зареєструватись в Ерсаг. Виявляється, деякі бояться цього. Я, наприклад, роблю замовлення тільки коли мені потрібно. Реєстрація безкоштовна, ніхто не вимагає робити замовлення регулярні якісь. Отримуєш собі на почті. І я більше не бігаю в аптеки, в інші магазини, не скуповую там різні товари. Я купую рослинні комплекси, мені приходять шампуні, гелі для душу, все, що мені потрібно для дому. Все в одному інтернет-магазині. Це економія коштів, по-перше, і по-друге, економія часу. Мені так подобається. Але є іще одна перевага. Компанія дарує подарунки за кожне ваше замовлення. За замовлення на чотири бали ви можете отримати три, чотири або п'ять подарунків. Тому, купуючи десь у когось, ви лишаєтесь можливості отримувати всі вигоди від компанії. І тим більше, коли ви купуєте в інтернеті, на просторах інтернету дуже багато є чого, але немає гарантії ні сроку, ні якості цієї продукції, ніж ви купили на головному сайті офіційному компанії. Тому раджу усім бути зареєстрованими, отримувати всі свої знижки, вигоди. І, до речі, мій кабінет ніколи не зникає. І мої знижки також. Тобто я можу через рік або два повернутися і зробити замовлення з тією ж знижкою. І її ніколи не треба підтверджувати більше. Це дуже зручно. Я вам раджу, можу вас проконсультувати. У разі потреби звертайтесь до мене. Будьте здорові, гарних вам покупок! В наступному відео розповім, зроблю розпаковочку.